Також ми домовлялися.
Координатори проекту «Гривня для здійснення мрії» кажуть, акція пройшла феєрично і дуже масштабно. Вперше на заклик допомогти мешканці міста, установи, навчальні заклади та ринки відгукнулися так згуртовано. За 8 днів на розвиток транспортної служби для людей на візках було зібрано 13 663 гривні.
Ми, звичайно, не зупиняємося на цьому і продовжуємо пошук коштів. Тому що, ну, якби, вони реалізуються, потреба в транспорті збільшується. І машина виїжджає все більше пального, і людей все більше взнають про цю службу, і все більше заявок. Тому служба буде розширятися. Тому ця акція, яка відбулася, це, звичайно, я не сподівалася, чесно кажучи, я навіть не сподівалася, що будуть такі результати.
60 волонтерів працювали на вулицях міста абсолютно безкоштовно, витрачаючи свій час, гроші та емоції. Незважаючи на різні ситуації, молоді люди запевняють, Вінниця – гарне місто і у ньому добрі люди.
Волонтери можуть з вами поділитись також, наскільки це було тяжко збирати ці кошти. Тому що були різні люди і по-різному реагували. Хто давав і 10 разів, коли бачив цю людину, а хто взагалі ні разу, просто казав, я сам інвалід.
Ми намагалися не звертати увагу на негатив, весь час тільки просто в своїй уяві, в своєму взагалі серці знати, що ми робимо це для інших людей. І цим ми намагалися себе якось стимулювати. От. Дякую взагалі за участь не тільки всіх вінничан, а взагалі, по-перше, преси, ну там всіх, хто взяли участь в цьому.
Голова правління громадської організації «Гармонія» RayaPanasyk сподівається, що зібраних грошей вистачить на 5 місяців. Втім, потреба в транспорті постійно збільшується, тому подібні акції, можливо, будуть проводитися і надалі. RayaPanasyk запевняє, що це не просто грошова допомога, а зміна свідомості людей.